Вітаю, дорогі мої підписники! Сьогодні я побігла в центр Києва і потрапила до магазину Mango. І зараз я вам показую те, що я приміряла. Був запит від моїх підписників про зимові образи. І ось я вирішила подивитися, що ж нам готує Чорна п'ятниця. Ви знаєте, ну, ціни у Mango завжди кусалися, вони не були дешевими. І що я хочу сказати, багато позицій на знижках, але сьогодні це субота, 29 число, завтра останній день. І ті позиції, які я вам показую, вони не всі будуть на знижках, я так зрозуміла. Але дещо я підібрала для вас. Подивіться далі у моєму відео, обов'язково не забудьте підписатися ті, хто дивиться мене без підписки. Далі тільки цікаве, і у цьому відео я покажу не тільки одяг. Додивіться відео до кінця, там буде вас чекати приємний сюрприз бонусом подарунки. Отже, я показую себе, як я виглядаю в своєму одязі і в примірочній уже верхній позиції, тобто верхній одяг, який я міряю у Mango. І перша модель – це ось така куртка пальто, я б її назвала, напівпальто в такому сірому кольорі. Я вам хочу сказати, що цікава, але чому я її взяла приміряти? Хто любить класику, <clears throat> ви знаєте, що зараз такі пуховики, вони, в принципі, доволі в тренді, мінімалістичні, хто мерзне, ви бачите, довжина по коліно. Вдягнути під низ теж можна що завгодно, і воно поміститься. От я навіть берет приміряла в такому ж кольорі, не знаю, щось мені берети взагалі не йдуть. Знаєте, голова у мене не дуже маленького розміру. І, до речі, цей берет обидва, да, і біленький, і бежевий, вони сіли на мене нормально, розмір то мій, але ну, от не подобаюсь я собі в цих беретах, краще без нього і краще взагалі в капюшоні. Друга позиція – це ось така дубляночка з хутром, ви бачите, коміром хутряним і така оторочка по низу і по рукавах. Сподобалася мені ця дубляночка, вона такого рижого кольору, але приємного. Там ще збоку, мені здається, ремінець, така пряжка декоративна. Непоганої якості. Я думаю, що ось в цій дублянці буде тепло, як і в попередньому пуховику. Не знаю, там треба дивитися, чи це пух, чи це все ж таки там поліестер, що там за наповнювач, але ось ця дубляночка, вона така мінімалістична і водночас цікава, да? Якщо хтось не хоче чорну або білу. Ось подивіться, ідеально я знайшла шубку. Хочеться мені <laughs> в кишеню руку засунути, бо я звикла, якщо коротка курточка або шубка, хочеться обов'язково кишені. Немає тут кишень. В такому приємному коричневому шоколадному кольорі ця шубка. Якщо ви йдете там до театру, хочеться, звісно, більшого розміру, хоча це розмір М, мені здається, але от воно виглядає, знаєте, дуже, ну, під норку ідеально. Тобто здалеку я б не сказала, що це штучна шуба, але ось так вона виглядає з брюками. З сукнею буде класно виглядати. Там єдине, що мені не подобається, гачки. Гачки малесенькі і дуже, знаєте, важко їх застібати. Ну, принаймні мені. Можливо, хтось скаже, та нормально. Вони такі малесенькі, і ці петельки дуже теж малесенькі, тому я не попадала, хочу вам сказати, в ці гачки, тобто треба приноровитися. Ось приміряла також пальтичко, це розмір М, а можна взяти, мабуть, і S, тому що воно, ну, таке об'ємне. Хоча, знаєте, якщо хтось мерзне, це не зимове напівпальто. Хоча воно дуже мені сподобалось, такого приємного білого кольору. Воно не приталене, а пряме, бачите, але рукава довгі, тому я розумію, що все ж таки розмір мій S. Бо я як цей, не Пінокіо, скажіть мені, П'єро з довгими руками я так не дуже люблю. Ось ідеальне пальтичко, ось це коричневе в клітинку. Я прям в нього закохалася. Подивіться, будь ласка, двобортне пальто, довжина міді, воно прямого силуету, але, знаєте, стильне. Воно мені сподобалось саме своїм кольором, що це клітинка. Камера, на жаль, не передає ось цей принт, але ось воно дуже гарне. Я навіть приміряла, <laughs> знову ж таки, берет в коричневому кольорі. Мені здається, що, ну, так воно стильно виглядає з беретом. Або теж сюди можна замість берета капюшон трикотажний. Зараз дуже в моді трикотажні капюшони. Але ось без берета теж мені подобається. І показую вам вартість. Це у нас шерсть. Вартість пальто без знижки 9 тисяч, ну, але воно класне, знаєте. Біле пальто теж, ви бачите, шерсть написано, тканина приємна і 4 тисячі зі знижкою. Звісно, це не зимове пальто. І попереднє так само, тобто треба вдягати під пальто щось, там, я не знаю, жилет утеплений. Шубку, ви бачите, рекомендую, вона класна.
Без знижки 4 тисячі у розмірі М, але я кажу, що мені от здавалося, що L все ж таки треба. Ось ця дубляночка, вона зі знижкою 6 тисяч. І ось цей пуховик, чи це пух, перо, не знаю, треба дивитися, зараз побачимо. 4 тисячі, 4 тисячі, але треба дивитися, що там у нас в складі. 800 гривень оцей берет. Далі, подивіться, не могла не показати вам, як виглядає прекрасно ЦУМ і вечірній Київ. Іду далі в магазин "Всі свої", тому що я хочу подивитися, що пропонує нам цей магазинчик. І знаєте, він доволі багато всього пропонує. Ось міряла під Багінського ось таку кепі, да, і морячку так само. <laughs> Напишіть в коментарях, чи носили б ви ось такі головні убори чи ні. І показую із курток і пальт, що нам видає магазин "Всі свої". Ось така салатова, дуже цікава, не банальна, хто хоче бути яскравим і вам набридлі оці пуховики всі мінімалістичні. Будь ласка, приходьте, за 8 тисяч ця куртка ваша. Наступна позиція, подивіться, на білому фоні ось такий пуховик, прям зимові картини в голубому такому кольорі. На спині ми бачимо взагалі зиму. І, ну, ви будете точно в центрі уваги, однозначно. 10 500, не дешево, але за картину треба платити багато. Ось у чорному кольорі теж варіант на спині, тут взагалі тут текст треба читати. Ось це Україна і дуже-дуже багато літер. Я вже вам не читаю, але дуже цікаво історично. Такої куртки я ще не бачила ні на кому. Якщо хтось буде в натовпі стояти, то буде чим зайнятися, да? На спині читати уважно інформацію. Теж недешева позиція, дивлюсь, дуже важко дістати, теж 10 тисяч, да, 10 тисяч 500 вартість цієї куртки. Ну, звісно, є й класичні моделі. Пальто кімоно 5500 у бежевому кольорі. Єдине, що мені не подобається, оця прострочка по всьому пальто. І хочеться, ну, занадто воно якесь дуже просте, але хто любить, будь ласка. Зі знижкою за 5,5 тисяч червоне пальто двобортне. Бачу, що рукава такі тонесенькі, і, знаєте, це мінус. Треба його міряти, і взагалі, як воно сяде.
Не знаю. 9600 у коричневому кольорі, ви бачите, пальто класичні. Ну, дуже багато позицій різних. Оця курточка мені сподобалась в такому бордовому кольорі. Вона коштує 5500, але ось цікаво, що вона прострочена. Ну, така мінімалістична. Але ось ці квіточки, пуховик в квіточки, я би не радила. Не радила ось таке купувати. Хоча, хто дуже любить, будь ласка, носіть. Але виглядає, ну, це все не на всіх, скажімо, не те, що актуально, а компліментарно, я би так це сказала. В рожевому кольорі коротесенькі пуховички є, якщо подобається, носите, не мерзнете. Ось цікавий дуже рукав, зверху манжет, ось тут відстібається, якісь кнопки, тобто наворотили всяких приколів, молнії, щоб виглядало, ну, знаєте, чорна молнія як акцент, але 4900 мені не дуже подобається, воно ріже око. Ось за 5814, як тренч виглядає, але це пальто. Ось такого ні на кому не бачила. Дуже класно. Ось коротесенький жакет, я б його назвала, теж шерсть, але подивіться, поєднання кольорів мене вразило. Ось такий синій з червоним, да? Навіть з рожевим, і рожевий светр дуже гарно виглядає, не банально. Ось тут теж кольори приємні, голубий з таким коричневим, поєднання 6300 і ну, сама тканина цікава, і модель як бомбер, але рукава доволі вільні, як летюча миша, і мені сподобалось. Дуже довгі пальто теж на знижці, там є ще в білому кольорі таке з капюшоном. Ну, треба міряти, але, знаєте, воно висить на вішаку, <laughs> як не дуже гарно. Ось такі зайчики. Тут взагалі я не змогла пройти повз, не банально це, м'яко кажучи, 4278 ці зайчики. От ще є такі квіточки, кактуси чи щось там намальовано, ну, тобто зовсім дитячий такий принт. Але ось, не знаю, <laughs> хто таке може купувати, але, будь ласка, півники. Півники, така собі легесенька дуже курточка, зовсім на весну, і вона на знижці, але і не дешево, за майже 5 тисяч. Ну, таких півників я би не брала. Не могла пройти повз цієї толстовки 2500, 2490, але Шевченко не має часу на щось там. І ось Шевченко з Лесею Українкою, і ви бачите, що горить Кремль.
Ну, взагалі, <laughs> як таке не показати, як таке, не знаю, хтось може купить, не купить, не знаю. От, але подивіться, вартість зі знижкою 2240. Ну і це унісекс, може бути як чоловічий, так і жіночий. Різнокольорові курточки коротесенькі, хто любить, полюбляє різні кольори, будь ласка, обирайте свій і носіть. Цікаві, там дуже багато різних футболок, бомберів, але я ось знайшла ось таку кепку. Вона в такому теді тканині, в бежевому кольорі і ну, бейсболка, да, по формі бейсболка, але <laughs> надпис мені дуже сподобався. Вартість її 940 гривень. До речі, це єдина бейсболка, яка налізла на мене. <laughs> Щось не те. І далі я пішла дивитися сумки. І ось подивіться, яка акцентна річ. Прям мені зайшла, класна така, стильняча. Ну, тобто з червоним акцентом, ну, взагалі, вона так увагу привертає. Якщо у вас є червона шапка, яку я теж, до речі, приміряла, потім вам покажу, то можна брати. Дуже актуальний колір, такий баклажановий, глибокий баклажан. І подивіться, з коричневим він так класно, навіть і не видно, що це коричнева куртка, да, у мене, і баклажановий колір, але і ось ця коричнева сумочка мені теж сподобалась, як і попередня, до речі, в баклажановому кольорі. Але ось ця, вона дуже така не широка, вартість, звісно, 2255, але ідеально злилася з моєю курточкою. І не могла пройти повз ось такі саквояжі. Подивіться, які вони всі. Це шкіра, до речі, вартість, ви бачите, 7300. Актуальна, але вони такі важкі, я вам просто не можу передати. Якщо ще навантажити усілякою всячиною, то буде взагалі катастрофа. Але дуже гарні, подивіться, вони запали мені в серденько. Ну, саквояжі – це, так, знаєте, про стиль, все ж таки не мінімалізм, а щось, ну, відсилка до інших часів, да, до старих часів. Дуже різноманітний вибір сумочок на будь-яку кишеню, от, на будь-які смаки, і в крокодилі, і не в крокодилі, і червоні, які хочете. Приходьте, дивіться. У мене очі прям розбігалися і взагалі хотілося приміряти абсолютно все. Ось ця сумочка мені дуже сподобалася під рептилію. От, вартість вона така яскрава, 3290. Я люблю ось таке все незвичайне. Вона, звісно, не базова. Це, знаєте, якщо у вас 150 сумок є, ось ця би стала таким акцентом. Ось щось не наводиться прям, наводься вже, вибачте, за якість. О, навелося. Подивіться, вона стане родзинкою у вашому гардеробі. Ну і далі я побігла дивитися все про декор, про подарунки і про Новий рік. Подивіться, скільки гномів, і всі вони сидять на таких сходинках. Зараз показую вам те, що можна подарувати своїм родичам, я не знаю, дітям, кумам і так далі. Друзям нарешті, або тим, хто хоче подарувати щось пов'язане з Україною, за кордон повезти. Будь ласка, тут теж є безліч всього, абсолютно пов'язаного з Україною і не тільки. Ось сподобались мені дуже ці пазли. По-перше, дуже небанальні картинки, вони такі яскраві, і захотілося навіть складати. Вартість 1200, ну якби не дешево, але подивіться, картинки дуже гарні, незвичайні. Я таких не бачила, до речі, пазлів, тому рекомендую, можете зайти подивитися на подарунок саме воно. Подивіться, я теж такі пазли 3D не бачила. Це кросівок уже складений. Да? Подивіться, з шнурівка видно, але от коли стоїть цей кросівок, він ось такий живий, ви бачите, що я навіть не знаю, як таке складати, але я вражена, чесно кажучи, що є така гра для дітей. Будь ласка, дуже багато тут різних позицій. Ну, мені аж захотілося теж посидіти, <laughs> пограти і скласти ось таке взуття. Різні є варіанти, кого можна складати в таких пазлах. Да? Ейнштейна не обов'язково <laughs> купувати, але ось я захотіла всіх поюзати, як то кажуть. <laughs> Навіть смайлик, не буду казати, що, але всі ви бачите, навіть ось такий смайлик теж можна скласти, і це буде смішно.
Ось показую, що можна ще складати в цих 3D-пазлах. Чи вони не 3D? Да, 3D. Будь ласка, приходьте, хотіла подивитися вартість і ніде її, до речі, не побачила. Цю вартість. Ні, ось є, 900 гривень, до речі. Не знаю, на який там вік розраховано, я думаю, що не на маленьких, але батьки так само, я думаю, що можуть це складати. Дякую за те, що додивились відео до кінця. Я вам дуже вдячна за увагу. Пишіть, що сподобалось, що ні, в коментарях.